Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаємо вас всіх, хто носить ім'я Петра і Павла.
Нехай ваші покровителі ведуть до люблячого Господа, допоможуть вам скріпитися в любові, і щоб ви стали такими сильними, як ваші покровителі, у любові люблячого Господа. А наша любов, дорогенький, люблячий Господь, щоб сильно вас обнімав, благословляв і обнімав своєю любов'ю, щоб ви сяяли його променями любові і ділилися з іншими. Ми ще бажаємо, щоб і матуся наша небесненька вас пригортала до свого сердечка і кріпила вас лагідності, милосердя, любові і витривалості всьому-всьому у житті, щоб ви пам'ятали, що вона є з вами. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ще раз вітаємо. Правда, наша подорож продовжується в Биличі. Ми будемо за вас пам'ятати в молитвах. Дякую, що ви є. Всім па-па, любимо.
Па-па.